Привіт, малята! Готові до цікавого відеозаняття? Ну тоді розпочинаємо. Я приготувала для вас загадки. Слухайте уважно. Я в барлозі взимку спав, мед із вуликів збирав, бант на шию пов'язали і до іграшок поклали. Плюшевий я та м'який. Відгадайте, хто такий? Хто це? Це ведмежа, вірно. Слухайте наступну загадку. Є у кожної дівчини, її пестять, одягають, спати ввечері вкладають і годують її смачно. Дуже мамі вона вдячна. Хто це? Вірно, це лялька. І остання загадка. Круглий, гарний і легенький, високо літає. Йому діти дуже раді, бо ним кожен грає. Що це? Вірно, це м'ячик, молодці. Скажіть, будь ласка, а як можна назвати одним словом ведмідя, м'яч та ляльку? Що це? Вірно, це іграшки. В кожного з вас вдома є багато іграшок. Давайте спробуємо назвати їх лагідно. Це що? Машина. А лагідно? Машинка. Це піраміда. А лагідно як назвемо? Пірамідка. Це візок. А лагідно як назвемо? Візочок. Це динозавр. А лагідно? Динозаврик. Це барабан. А лагідно? Вірно, барабанчик. Це літак. А лагідно? Літачок, молодець. Це качка. А лагідно як назвемо?
Качечка. Супер! Це м'яч. А лагідно? М'ячик, молодці! А це в нас ведмідь. Лагідно як назвемо? Ведмежа! Супер! А чи знаєте ви, із чого бувають іграшки зроблені? Зараз ми з вами це разом і дізнаємось. Ця качка з гуми. Вона яка? Качка гумова. Це ведмедик. Він з плюшу. Отже, це в нас плюшевий ведмедик. А це пірамідка. Вона з пластмаси. Це пластмасова пірамідка. А це машинка. Вона з дерева. Це дерев'яна машинка. А це дзига. Вона зроблена з металу. Отже, це металева дзига. А це човник. Він зроблений з папіру. Це паперовий човник. Молодці, малята! Як багато всього цікавого ми сьогодні дізнались. Чи сподобалось вам заняття? Бажаю вам гарного дня та зустрінемось у нових відео. До зустрічі!